Першого етапу, зі свого власного, я відчувала, що ще до загибелі, що щось має статись. Мені приснився один сон, в якому я прокинулась, і я розумію, що смерть десь дуже близько, але дуже не хочеться в це вірити. І це сталося через місяць після цього сну. <clears throat> Я ще не знала, що Вови немає. Я записалась на гру на барабанах на першу, він хотів, щоб я навчилась, і я зненацька почала плакати, сама не розуміючи чому. Потім через 2 дні сповіщення. Дихати нічим, груди забиті. За одну ніч мінус 5 кілограм, не зімкнула взагалі очей, тому що відразу поїхала в Дніпропетровськ забирати тіло. І з цього часу почалось просто сплошне пекло. Перші 2 місяці, мені здається, я кожен ранок помирала заново. Мало того, що спала дуже мало, але взагалі, як наче ти в якійсь іншій реальності. Самі страшні фільми навіть не передають той жах, який твориться всередині тебе.